Волонтери «Батьківщини» за ініціативи народного депутата України Валерія Дубіля вкотре підтримали Прилуцьку центральну міську лікарню. Мами новонароджених отримали бебі-бокси.
Це не перша допомога пологовому будинку. Ми опікуємося дітками новонародженими, і сьогоднішня допомога приурочена до Дня матері.
Прийшли вас завітати від народного депутата Дубіля Валерія Олександровича з Днем Матері. Сьогодні також День сім'ї. Побажати вам міцного здоров'я, успіхів, ну і всього самого гарного. З святом вас!
Дитяче харчування, предмети гігієни, одяг для немовлят – найнеобхідніше в перші дні народження батькам і малечі. Особливо в нагоді вони стануть переселенці з Городні, мамі вже трьох діточок Анні. Родина мусила переїхати до Прилук через постійні обстріли.
Переїхали сюди, тому що в мене ще двоє маленьких діток, старший 5 років буде, меншому 1,5 і третю ось <laughs> сама найменша. Дякуємо Валерію Дубілю за допомогу, що підтримує.
Оля – мешканка села Ольшани, що на Ічнянщині. Мамою стала вп'яте. Жінку до сліз розчулила увага і підтримка.
Дякую Валерію Дубілю за підтримку. Головне, щоб був мир.
Сьогодні пакунки для немовлят від волонтерів «Батьківщини» отримали 5 родин, в яких днями народилися дітки.
Вкотре приїхали в пологовий будинок привітати молодих матусь з Днем матері, з Днем сім'ї від народного депутата Валерія Олександровича Дубіля, вкотре привезли все необхідне для новонароджених дітей.
Це дуже важливо, коли ми маємо можливість отримувати таку постійну підтримку, яку надає нашій медичній установі Валерій Дубіль, і тим більше, коли це такі позитивні моменти. Дійсно, ми отримуємо високовартісне обладнання, медикаменти, передаємо їх для хворих людей, які отримують це безкоштовно. Але все-таки пологове відділення – це завжди позитив. Тому колектив відділення щиро дякує Валерію Дубілю за таку постійну традиційну допомогу.
З початку року родини, у яких народилися дітки, отримали близько 30 бебі-боксів. Ініціатор благодійної програми Валерій Дубіль переконує, фонд допомагатиме людям стільки, скільки це буде потрібно.